Привіт! Сьогодні наша перша зустріч в цьому форматі. Наші практики будуть по 15 хвилин, а ви можете робити їх і вранці, і ввечері. Незалежно від того, коли ви зробите цю практику, ви відчуєте від неї ефект. Кожну практику ми будемо повторювати одну і ту саму дію. І цю дію я хочу, щоб ви з собою забрали в повсякденне життя після, бо іноді вона буде вас рятувати. Ця дія – один свідомий вдих і видих. Вдих, коли ви наповнюєте легені і фізично це відчуваєте. Видих, коли розслаблюються плечі і починає тіло наче стікати в підлогу. Незалежно, як ви сидите чи стоїте. Вдих, який ви чуєте на смак, відчуваєте. І видих. Це полегшення знову. Вдих. І ви повністю в цьому моменті, в цьому тілі тут і зараз. І видих. Ви вже налаштовані. Ми зараз зробили три вдихи-видихи, але кожна практика почнеться з одного. Ви навчитесь одним вдихом і видихом повертати себе до себе. Почнемо. Я ставлю таймер. У нас 15 хвилин на йогу. Дуже рада почати цей челендж з вами. Сіли зручно, ноги схрещені, чи можете сісти на гомілки, на п'ятки, спину вирівняли, розслабили плечі, витягнулись маківкою вгору, зробили цей свідомий з насолодою на повні легені вдих. Відчули своє тіло і видих, розслабились, відпустили всі думки. Нахил підборіддя вперед на ключиці. Півколо малюємо вправо, вліво, заводячи голову до лінії плеча. Вдих і видих. Відчуйте свої руки і потягніть лікті до підлоги, щоб це призвело до опускання ваших плечей донизу. І ви ще більше відчули витяжіння, як розігріваються м'язи вашої шиї. Очі можуть бути заплющені, відчуваємо, коли голова робить перекат, десь по центру важке чоло давить і тягне голову ще більше вниз. Вдих і видих.
15 хвилин. Подумками нікуди не відлітаємо і знаходимось тут зі мною на килимку в своєму тілі. Ще трошки вдих і видих. Продовжуйте дихати, відчуйте ніздрями свій вдих. І видих, плечі донизу ще більше. Зупинились підборіддя на ключицях, пальці сплели, одягли долоні собі на потилицю, просто розслабили руки і починаємо відслідковувати наші м'язи вздовж хребта. Дуже м'яко і лагідно підтягніть живіт, хай не вивалюється. Спина продовжує сидіти рівно, плечі лагідно придавіть донизу також, а руки все важче, розслабленіше. Голова починає піддаватися, як і шия, йти в нахил. Ваші м'язи дають вам більше амплітуди руху. Іде нахил голови, спостерігаємо по шиї, потилиця, між лопаток вниз, грудний відділ, поперек, можливо, аж до сідниць. Спробуйте відчути м'язи вздовж хребта. Ще вдих і видих. Сідаємо повільно-повільно рівно і розкриваємо лікті. Вдих. Живіт в себе, кругла спина, видих вниз, лікті намагаємось звести докупи. Вдих, виростаємо, розкриваємо руки. Видих. Живіт в себе, все ховаємо всередину, скругляємо спину, лопатки, плечі, вниз, видих. Ще вдих, продовжуйте. З'єднуйте рух і дихання. Що це значить? Поки ви робите вдих, ви робите і рух, виросли. Без затримки дихання. Видих, поки йде видих, ви пішли в скруглення донизу. Вдих, вирівнюємось. Видих, ховаємось. Вдих, виросли. Видих вниз. Я хочу зараз, щоб ви подивились на свої лопатки і задню частину спини. Вдих, зводимо лопатки в кінці. Відчути шкіру. Видих, розводимо лопатки і цю частину спини скругліть максимально. Ще один вдих. Вчіться керувати тілом свідомо. Видих. Вирівнюємось і руки в сторони розкрили. Вдих. Скрутка вправо. Видих, руки в сторони. Повернулись вперед. Вдих. І вліво. Видих. Вперед. Вдих. Видих вправо.
Продовжуйте дихати, я не буду це повторювати зараз, бо мені є що вам розповісти. На протязі всього руху, на видоху ви робите скрутку, на вдиху повертаєтесь, але на протязі і вдиху, і видиху ваша маківка тягнеться вгору, ви за маківку свій хребет витягуєте. Вгору постійно, шия довга, хребет тягнеться, видих. Далі, що ще тут важливо спостерігаємо? Давайте поміняємо положення рук. Вдих вгору, видих вниз, одна рука за коліна, інша позаду за сідницю. Видих. Повертаємось, руки вгору, вдих, видих. Куди тепер дивимось? Вдих, розтягується живіт за руками вгору по фасціям і м'язам. Видих, коли ви руки опустили, концентруємось на животі, на центрі і тягнемо пупок туди, куди і скрутка йде. Вдих, вирівнялися, витягнулися, видих, тягнемо пупок вправо. Вдих. Щоб відчути пупок, нам треба стягнути м'язи живота. Видих, наче активувати м'язи кору. Вдих. І вправо. Видих. Повертаємось. Вдих. І вліво. Видих. Ще вперед. Вдих. Тягнемо пупок вправо. Видих. Вдих. І вліво. Видих. Повернулись вперед, руки вгору. Вдих. Зачепились за коліно, скруглили спину назад, підборіддя на ключиці, і ви перекат зробили на свій криж. Кругла спина, ви повисли, тримаєте себе руками. Якщо відпустите коліна, завалитесь на спину. Настільки себе відтягнули назад. Поки голова розслаблено стікає над ключицями, над грудним відділом, подивіться на свої лопатки і цю зону спини поруч з хребтом, по центру спини. Спробуйте там розтягувати більше, наче лопатки ваші вже відклеїлися від спини і роз'їжджаються в сторони. Широкі квадратні м'язи, хай тягнуться, накопичення нашого стресу, вдих, видих. Ще подивіться на свої плечі. По відчуттям, коли я кажу подивіться, це ваш внутрішній погляд. Ви аналізуєте тіло і відчуття. Руки хочуть вирватися з плеча. Відчуйте, як плечові суглоби і там, де кріпляться ваші руки, розтягуються. Вдих і видих потихеньку. Повертаємось в рівне положення. Підняли голову, вдих, рівна спина. Пішли вперед грудною кліткою, тягнемо її вперед, наскільки змогли. Руки допомагають, просто роблять крок, крок, крок. Наскільки змогли, пішли в нахил вниз, видих.
Стікає голова, стікають руки. Неважливо, яка ваша глибина нахилу. Ви можете сидіти тут і вже у вас все працює, чи можете вже повністю лежати по своїм відчуттям. Вдих і видих. Ще стікаємо. Вдих і видих. Піднімаємось знову, сідаємо рівненько. Якщо ви сидите, ноги схрещені, міняємо ноги, інша нога спереду. Руки вгору, вдих, йдемо в бокові нахили. Вправо, видих. Піднімаємось, вирівнюємось, вдих. Вліво, видих. Піднімаємось, вдих. Вправо, може трошки нижче, видих. Вгору вдих. Вліво, видих. Піднімаємо ще вдих. Йдемо вправо і трошки затримуємось, видих. Ви тут дихайте, а я вам кажу на точки, на які потрібно звернути увагу. Притисніть ліву сідницю до підлоги. Тягніть, тягніть ліву сідницю. І відчуйте, як ліва талія, лівий поперек буде тягнути глибше. Піднімаємось, вдих. Пішли вліво, видих. Тут зупиняємось. Не обов'язково класти лікоть, якщо ви ще не дістали ліктем до підлоги. Можна ліву руку подалі відставити і опиратися на неї. Тепер праву сідницю тиснемо до підлоги і розтягуємо праву талію, правий бік, правий поперек. Вдих і видих. Піднімаємось вдих, знову вправо, декілька дихань тут видих. Вже сідницю ви придавили, тепер ліва рука тягнеться в сторону. Витягуйте її з плеча. Тягніть, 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 відчуйте ребра, розширюються зліва. Вдих вгору. Вліво видих. Тягнемо праву руку. Права сідниця вже притиснута до підлоги і відчуваємо ребра, розтягуємо їх, звільняємо, створюємо простір між кожним ребром, розтягуємо там м'язи. Вдих вгору, ще по одному повтору, видих. Ліва рука тягнеться, ліва сідниця сидить. Тепер увага, ваше серце. Я хочу, щоб ви серце потягнули в ліві ребра. У вас трошки буде такий прогиб грудної клітки, бо ви внутрішні м'язи хочете знайти, а вже ж ми не можемо ними керувати, але цей рух, коли ми хочемо серце подвинути вліво, трошки поглибить вашу асану. Вдих вгору, видих вліво. Придавили праву сідницю, праву руку витягнули, серце потягнули вправо і вгору.
Вдих і видих. Ще більше розкрили ваші ребра. Вдих. І видих. Піднімаємось вдих, опускаємо руки, видих. По одній скрутці вдих. Пішли вправо, видих, пупок тягнемо і серце за правим плечем. Повертаємось вдих. І вліво тягнемо серце за лівим плечем і пупок. Вперед вдих. І знову нахил вперед, видих. Потягнулися за руками, опустилися на свою глибину. Намагаємось розслабити голову. В цьому положенні будуть тягнути сідниці. Вдих і видих, розкриття тазу. Кругла спина розслаблена. Намагаємось розслабити і відчути важкість своєї голови, щоб ця важкість, ця голова витягнула вам м'язи шиї. Потихеньку руками йдемо до себе, сідаємо рівненько, вирівнюємо ноги вперед. Прокрутіть ступні декілька разів, щоб поганяти кров. І в іншу сторону. Вдих і видих. Струсіть ноги, один нахил вперед. Руки вгору, вдих. Витягніться за руками. Можна підзігнути ноги і лягти на свої стегна, видих. Якщо ви вже готові на рівні ноги лягати, то робіть повну пашчимотанасану. Чи можна на підзігнуті. Розслабте голову, зачепіться за свої ступні, вдих і видих. Ваш живіт м'яко в себе. Ваші ребра і втягнутий живіт не силком втягнутий, а просто м'яким вакуумом. Приліплені до передніх стегон. Між животом і стегнами нема простору. Ви щільно притиснули і цим рухом ви вирівнюєте свій поперек. Вдих і видих. Якщо ноги підігнуті, то, можливо, п'яточки їдуть трошки вперед, і ви лягаєте разом з ногами вниз глибше. Вдих і видих. Повністю розслаблюємося складки. Якщо ноги були зігнуті, їх повністю вирівнюємо. Можливо, буде крок назад спиною, щоб було комфортно сидіти, але максимально розслаблені плечі, голова. Так, я не вимагаю зараз рівної спини, мені потрібне ваше розслаблення верхньої частини тіла і нижньої. Вдих і видих. Стікаємо. Вдих і видих.
Вирівнюємось в спині, просуваємо таз вперед. Руки натягуємо вперед, щоб скруглити спину, живіт в себе штовхаємо хребет і поперек, і викладаємо себе на підлогу. Підтягуємо праве коліно до себе, ліву ногу вирівнюємо, скрутка вліво, праве коліно вліво. Угу. Повертаємось без фіксації, без рук. Вдих. Міняємо коліно, видих. Підтягуємо ліве коліно до себе, скрутили вправо. Відчули свій таз, повернули. Угу. Міняємо коліна. Пішли коліном вліво в підлогу. На видиху повернули таз в рівне положення, міняємо ноги, пішли вправо. Видих. Супер. Повернулись, підтягнули коліна до живота. Щільно-щільно, щоб стегна надавили на живіт м'яко, і ваш таз піднявся. Щільно-щільно притиснули ноги. Піднімаємо голову, чолом тягнемось до колін. Чи ніс між колін затисніть. Вдих і видих. Тепер м'які рухи вправо-вліво. Просто відчуйте, як ви можете лагідно своєю ж вагою притиснути м'язи вашого попереку, помасажувати їх. Вдих і видих і живіт в себе. З однієї сторони ви масажуєте підлогою, килимком, а з внутрішньої сторони внутрішніми органами, якщо втиснути живіт до себе. Під колінами зачепились, себе гойнули вперед і сіли. Ноги знов схрещені, підборіддя на ключиці, руки на коліна. Вирівняли спину, знов за лікті потягнули себе вниз. Руки через сторони підуть вгору і вирівняється голова, очі заплющені, вдих. На горі долоні з'єднали і опустили крізь центр тіла в зону серця. Видих. Ваш свідомий вдих і розслаблений видих. Скажіть собі дякую. Намасте.